Всім привіт, з вами знову Misteriko, і сьогодні ми будемо оглядати мод, який називається Ore Decisions. Цей мод нам дозволить скрафтити портал, в який світ ми хочемо попасти. Наприклад, ми хочемо попасти в алмазний світ, ми беремо алмазні блоки, робимо портал, запалюємо незвичайною зажигалкою, якою треба крафтити з алмазів, і заходимо в цей світ. Зараз щось приступимо, зробимо перший портал, будемо йти з самого кінця. Зробимо, наприклад, щоб зробити угольний портал, нам треба угольний блок, і зараз я зроблю швиденько портал в креативі, щоб... Так. Тут. Тепер. Все, я зробив портал. Тепер треба нам зробити угольну зажигалку, щоб запалити той портал. От вона крафтиться ось так. Треба два угля, три палки і один кремінь. Ми запалюємо той портал, запалюємо і заходимо. Загрузка міра йде. Зараз воно швиденько загрузиться. Загрузка міра. От. Не лагай. От, і ми попали в угольний світ. Дивіться, як тут все чорно. Зараз тут, та тут все, звичайно, тут більше нічого нема. Вода, а ну зараз я візьму відро води. От воду візьму. Тут вода звичайна. Так. Де ж тут портал? Вот він. Заходимо назад. Так, вийшли. Зараз я дам на паузу, построю всі портали, і ми з вами їх позапалюємо. Під час того, як я дав на паузу, дивіться, що я замітив. От з того порталу вилазять цей свинозомбі. Я забув сказати, що це з кожного порталу вилазять. От я тут швиденько построїв портали. І давайте нам лишилось їх тільки позапалювати. От кварцевий портал. Нам треба скрафтити кварцевий ключ, який крафтиться ось так. От він крафтиться, треба три палки, два кварца і один кремінь. Щоб скрафтити алмазний, нам треба алмазний, говорю, щоб скрафтити. Напевно, через те, що коцаний. Ну, от, щоб скрафтити нам ізумрудний, нам треба два ізумруда. А щоб скрафтити алмаз, він крафтиться так само, тільки ну там алмази. Просто він покоцаний і він ніяк не крафтиться. Тут желізо треба, тут треба золото, і так треба з кожним ключем. Давайте запалимо всі портали, і нам лишиться тільки у них позаходити. Ізумрудний портал, золотий портал, Чекайте, там кварц, лазуритний, де тут? От ізумрудний, желізний, ні, то кварцовий, от желізний, желізний говорю, і алмазний. От ми запалили всі портали, і давайте зараз швиденько ті зомбі захопили світ прямо. З кожного порталу вони вилазять. Давайте зайдемо. Загрузка мира. Загрузка мира. От. І ми попадаємо в кварцовий світ. Тут якийсь він трохи дивний, тут і зверху є все. От. Ну, кожен світ він має свої особливості. Так, давайте зайдемо в наступний портал. В ізумрудний, не той ізумрудний, лазуритний. Завжди плутаю ізумрудний і лазуритний. Зайдемо, заходиться. Загрузка мира, давай скоріше грузи, Майнкрафт, не підведи мене. От, є тут таке синє. Дивіться, воно кольора міняє. Ух ти що, я тільки що це замітив, це офігенно прямо. Ви бачите? Ну що ж, дивіться, отут простий світ такий ізумрудний. Давайте підемо в наступний світ. Це дуже читерський мод, але треба, от, щоб алмазний скрафтити, наприклад, треба дуже багато алмазів, а їх ще треба знайти. Так, з редстоуновий мір. Загрузка мира, давай грузися, грузися. Майнкрафт. От. Червоне небо, воно чорний колір міняє. Трошки міняє з червоного, такого з бурдового на більш червоний. Що ж, тут такий світ, як ви можете бачити. Пішли в наступний світ. А наступний світ у нас золотий. Заходимо в портал. Заходимо в портал. От, зайшли. Загрузка мира. Загружається. Ну, давай скоріше грузися. Ой, лагай, лагай. От, ух ти, що, дивіться на цей світ, він здається дуже. Він мені прикольний, а ну чи він міняє кольора? Ні, він кольори не міняє. А тут більшість немирних мобів, тут більше всі такі агресивні моби. І тут, ну, таке. А давайте ще повіримо, чи тут вода. Не бедрок. Вода. Вода, говорю. Які нам вже не треба. Нам. Ні, хоча ми вже все запалили. От. Вода тут. Вона, наша вода навіть штовхає, щоб ми вже верталися назад, будемо слухатися воду, вона священна. Там вода проста, але здається, там якась непроста вода, треба іншу. Так, який тут зараз ізумрудний світ. Заходимо. Грузися. Тут проста вода.
Тут теж агресивний більш мод. Отут, ні, тут коричнева вода. Бачите? І кольора чи міняються? Не міняються. Йдемо в наступний світ. Передостатній, якщо я не помиляюсь. Де ж тут? Ой, та. Передостатній, так. Желізний світ. Грузися, мір. Загрузка міра. Ну. Давай. Щось довго грузилось. Отут всі більшість, отут проста теж вода, а може і не проста. А не проста. Тут більшість мирних мобів. Так, мир. Дивіться, там повно кріперів було. І зараз заходимо в останній світ. Свіно зомбі. Ти мене настрашив. В останній світ і він самий дорогоцінний алмазний світ. Чуть назад не зайшов. Подивіться, все голубе. Кольора не міняються, але голубе, все алмазне. Голубе небо, голуба земля. Це сочетання прямо кольорів, кольорів щастя. Повно алмазів, повно щастя. Та, я в креативі. Зараз вийду, вам покажу, що справжні алмази. І так з кожним світом, так. От, то кожні справжні алмази. Там треба 100 алмазів, а ми получаємо безкінечно алмазів. Це офігенно. Ну що ж, здається, я розказав вам все про цей мод. Підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці вверх, пишіть коментарі, все, що ви хотіли б побачити в моїх наступних відео, пишіть в коментарях. З вами був Misteriko. Всім bye.